Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас.
Вітаю.
Рада вас бачити. Сьогодні хочеться таки, знаєте, зробити прогноз, астрологічний прогноз щодо другого місяця літа, липня. Ми бачили, що червень був насичений дуже яскравими подіями, але з іншого боку, майже щодня окупанти обстрілювали Україну, і, зокрема, в світі теж, знаєте, не було тихо, відбувалися масштабні теж конфлікти і так далі. Скажіть, будь ласка, цей липень, який він буде спочатку, давайте про Україну поговоримо, а потім яким він буде для світу. Для України цей липень, яким буде, що говорять зірки?
Ну, 7 липня в нас буде перехід Урану в знак Близнюки. Це буде хороший перехід, тому що Уран в нас якраз відповідає і за повітря, і за авіацію, і за якісь новинки може відповідати, за якісь, може, там дрони, ще якась зброя, яка в повітрі відбувається. Тобто, як для України це буде такий давати як виток, поштовх виробляти свою зброю, яка якраз буде знаходитися в повітрі і для оборони, і для нападу так само. А Уран, він якраз в карті України має велике значення, тому що він є співкерівником першого будинку України, і коли він переходить в Близнюки, це його доволі таке сильне положення, він там себе комфортно почуває, і він тут буде давати українцям можливість тут заключати якісь нові альянси, про щось домовлятися з своїми партнерами, з іншими країнами Європи. Тобто це якісь, знаєш, такі як загальні рішення, які будуть відбуватися саме в партнерстві проти ворога, тобто якісь будуть давати об'єднання. Це якраз буде відбуватися в липні місяці. Тобто, ну, там, скажімо так, представники України побачать, що в самотужки тут складно, і треба буде з кимось об'єднуватися. Може, будуть якісь об'єднані зусилля щодо виробництва якоїсь нової зброї, яка буде використовуватися саме в повітрі і пов'язана з авіацією. Тобто цьому буде сприяти Уран. Також Уран, ну, він тут ще вказує на якісь перемовини, скажімо так, все ж таки тут це перший і сьомий будинок, це все одно перемовини, але не про що ще не домовляться, про те, що ми б там хотіли, липень місяць ще цьому сприяти не буде. Але тим не менш, весь той час, доки Уран буде йти по знаку Близнюків, а він буде там йти до 2033 року, це буде все ж таки сприяти різним варіантам домовленостей з різними партнерами. Тобто тут буде ще змінюватися, ну, будуть змінюватися територіальні кордони ще інших країн, тому і будуть тут з'являтися якісь, ну, нові альянси, старі альянси розпадатися, тому що Уран, він хоче змін, тобто це планета змін, і він тут буде впроваджувати ці зміни і на території України, і по всьому світу. Тобто тут будуть змінюватися, ну, хочемо ми того чи ні, але будуть змінюватися територіальні кордони України. І ці зміни можуть відбуватися аж до самого 2033 року. Тобто як на зменшення, так і потім на збільшення. По Урану це такі от як якісь, знаєш, так блискавичні зміни, щось неочікуване, щось отак, що ніхто його не чекав, воно потім бере і змінюється. Тобто ця енергія, вона в липні місяці тільки вмикається уранічно. А також в липні місяці тут будуть Сатурн і Нептун дуже близько один до одного знаходитись, тут можна сказати, як їх і поєднання, тому що всього один градус між ними. І ці дві планети в знаці Овна, вони, на жаль, ні до чого такого хорошого не призводять, тобто вони вказують на те, що існуючий конфлікт, він буде ще посилюватися, тобто до нього ще додається більше агресії. І тут в нас якраз будуть деякі небезпечні дні, коли буде тут і поєднання Марсу з кармічним вузлом, і будуть ще напружені аспекти, і взагалі Марс в знаці Діви, це такий Марс, в якому там не дуже комфортно, але це використання у війні більше йде якихось таких як наземних видів зброю, напади, тобто артилерія вмикається. І весь липень тут буде вмикатися артилерія як, ну, для нападу на Україну, так і для оборони. І липень місяць він тут, ну, знаєш, якби дають, вмикає саме таку територіальну небезпеку, що може бути напад із Білорусі, і взагалі на всіх оцих областях, прифронтових областях. Тобто місяць доволі такий буде агресивний саме через оце поєднання Сатурна і Нептуна, і плюс ще будуть і напружені аспекти деякі на небі. Тобто тут в плані обстрілів може бути трошки легше в деякі дні, а от в плані саме нападів на фронтах наземних, от в цьому плані буде гірше. От, ну, якби змінюється енергія, так, тобто десь в якісь моменти люди видихнуть, що їх менше обстрілюють, але от на територіях, які є на кордоні, так, навіть з окупованими областями, от там вмикається велика небезпека, дійсно. Тому там, звісно, людям краще якось задуматися, Про те, чи вони там готові залишатися. От, будуть тут з середини липня напружені аспекти від Марсу до Венери. І якраз от Марс – це такий йде агресивний наступ, Венера відповідає за території, і тому оця якраз такий от, ну, може, якийсь контрнаступ з їх сторони буде. Це буде вмикатися з 15 липня. От як друга половина липня це вмикається.
Угу.
Ну і тут цей аспект, він триватиме, зараз я скажу, з якого по яке число. З 14 липня між Марсом і Венерою він триватиме, він доволі тут довго буде працювати. От, він аж буде до 1 серпня, цей аспект. І по цьому аспекту може бути захоплення нових територій. Тому період доволі такий небезпечний.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Доволі напружений. А якщо врешті говорити про обстріли, ви сказали, що може бути зменшення обстрілів, але все ж таки, які дати залишаються такими найбільш загрозливими з точки зору ворожих обстрілів українських міст?
Так, ну зараз я дивлюся. Так, Сатурн. Я думаю, що тут буде вмикатися якраз. Так, 4 лютого, ой, 4 липня, тому що тут буде аспект між Плутоном, від Плутона на місяць руйнівний, тому 4 липня тут йде напруження. Далі. 6 липня від Урану на місяць іде опозиція, теж напруження. Від Урану якраз прильоти дає. І от 7 липня вже йде, звісно, цей... Тут 7 липня вмикається від Марсу на місяць теж аспект, тому я і 7 липня тут виділила. Я думаю, що тут більше будуть страждати якраз ті території, які вони хочуть захопити. Зараз дивлюсь. 16 липня. Тут якраз між Юпітером і місяцем теж напружений аспект є. Тут якраз іде небезпека для нерухомості. 18 липня теж від Плутону аспект.
21 липня від Марсу на місяць аспект, тому небезпечний теж день. 21 липня тут ще і від Плутону, тому 21 липня можна виділити і 21, і 22 липня. Ну, тут насправді то Плутон вмикається на Сонце, робить не тільки 21, 22, 23. От Плутон, я дивлюся, аспект аж до 30 липня. Тому це, в принципі, от з 21 липня до самого кінця липня оцей аспект від Плутону, він буде якраз давати посилену небезпеку. Та ще й тут і буде опозиція від Марсу до кармічних вузлів. Тому липень не можна назвати ще таким спокійним. Може, перша половина липня буде спокійнішою в плані обстрілів, друга половина липня йде все ж таки агресивною.
Так, я теж слухаю, аналізую і розумію, що мені здається, що липень ще може бути більш напруженішим, ніж червень, але хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні прогнози ми записуємо не з метою налякати вас, а з метою попередити про ймовірну небезпеку. Інна, і маю до вас питання, скажіть, я пам'ятаю, що минулого літа в Україні було таке, ну не можу сказати, що блекаути, так, але такі масові відключення світла. Що буде в цьому липні? Чи будуть українці без світла сидіти?
Так, дивимося. Я б не сказала, що тут прямо взагалі без світла будуть сидіти. Тут більше будуть по інфраструктурі. Тобто захочуть зробити життя українців максимально жахливим, і це, ну, якби вони спеціально б'ють по інфраструктурі саме для залякування, щоб люди не хотіли боротися, щоб втрачалася надія, щоб втрачалася віра. От. Тому я б не сказала, що тут будуть вимикати прямо світло. Тобто тут от щось може потрапити, якесь влучання може бути 6 липня, але напружених аспектів до Меркурія нема. Зазвичай, коли до Меркурія, то там можуть такі бути прямо блекаути. Більше така небезпека щодо електроенергії, вона восени може бути. От восени в них якраз може бути така спеціальна ціль. Особливо, коли холод розпочнеться. Це їхня така стандартна схема. Ну, в липні я не бачу такої прям виділеного аспекту саме до Меркурія, тому не можу таке сказати.
Угу. Угу. Інна, скажіть, які ви загалом ви бачите, все ж таки <laughs> більш про позитив хочеться поговорити, позитивні якісь або, да, числа, які врешті можуть принести якісь хороші зміни у житті українців і загалом для України, які це дати в липні, чи є загалом вони?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Ну, ці дати, вони постійно відбуваються. Справа в тому, що люди їх не використовують ніяк, ці дати і ці можливості, і ці шанси. Тобто, якщо подивитися, то Юпітер в знаці раку, це його хороше положення, він тут сильний. Юпітер відповідає за дипломатію, за домовленості якраз таки, за юридичні справи, за політику він так само відповідає. В знаці раку він вказує на те, що от ось час прекрасний для дипломатичних відносин, для домовленості. І, звісно, це планета удачі, він допомагає. Але ж люди його не використовують ніяк, ці можливості. Вони самі хочуть воювати, вони мають певні корисні мотиви з війни, так? І тому ці всі аспекти тут можуть, я так розумію, всі можуть бути хороші аспекти, але люди просто їх не використовують, вони не хочуть їх використовувати. Так само і Уран в знаці Близнюків, він також дає можливість про щось домовитися, тому що Близнюки – це знак комунікації взагалі. І от Уран там себе прекрасно почуває, це спілкування, це якісь перемовини, так, це якісь домовленості. До того, що в липні ще й Венера буде в знаці Близнюків. Тобто тут можна було б використати, багато є можливостей, багато вже було шансів, ну люди ж їх не використовують. Тобто, ну, ми ж не можемо вплинути на рішення цих людей. Я ж не винна, що люди йдуть тільки по своєму найгіршому сценарію і хочуть служити темним силам, тому що, ну, інакше це не можна назвати. Тому хороші аспекти є, тому б я просто рекомендувала людям індивідуально змінювати своє життя відносно своєї натальної карти і використовувати ці хороші аспекти в своєму житті, не зважаючи на ці зовнішні обставини. Тому що ці обставини, вони будуть і далі продовжуватися. І в 26-му будуть війни, і в 27-му, і так далі, і до 2033-го, і по всьому світі ці війни будуть продовжуватися. Якщо ми просто будемо так сидіти і чекати, доки скрізь буде мир, то ми не дочекаємося. Тому в цьому немає сенсу. Тут треба просто використовувати в своєму індивідуальному житті ці аспекти і будувати своє життя, створювати свій простір навколо себе, незалежно від того, що відбувається в світі. От тільки таку я можу дати рекомендацію.
Угу. Але скажіть, я вже не зараз, якщо не говорити про українців, росіяни, так? Чи зможуть вони, чи можна до них достукатися, чи можуть вони зрозуміти, що не треба служити темним силам, йти воювати, нападати на сусідню країну і врешті захоплювати території? Я думаю, що вони, на жаль, цього не почують і не зможуть осмислити, що не треба їх воювати.
А там вже фактично нема до кого говорити, тому що, ну, от, скажімо, там така є частина дуже велика землі, так, там, де люди, вони вже втратили зв'язок зі своєю душею, тобто їх замінили темні сутності, там вже нема чому пробуджуватись, там вже немає внутрішнього світла, там кажи, не кажи, там не нападай, не вбивай, тобто це, ну, так звані варвари. Їм абсолютно все одно, хто там що відчуває, там немає емпатії, там немає ніякого усвідомлення, тобто люди повністю продані темним силам. Тобто сенсу там щось їм пояснювати, там може одна світла людина на 10 тисяч осіб в кращому випадку, яка дійсно там хоче щось добре робити, змінити, там засуджує війну, але ну, ми ж розуміємо, що там одна людина на 10 тисяч не змінить всю країну, так, і не змінить там, скажімо так, те, що всі ті люди продані темним силам. Тому казати їм щось, це не має ніякого сенсу взагалі. Те, що ми можемо робити, ми можемо тільки змінювати своє життя, впливати на своє життя, покращувати свою карму і от своєю світлою енергією змінювати простір навколо себе. Ми не маємо переживати за їх пробудження, якого не відбудеться, тому що таким чином ми просто втрачаємо свій час, який нам треба використовувати для свого життя.
Ви абсолютно праві. Я дякую вам за цей випуск. Бережіть себе і до зустрічі в наступному.
Дякую.